Це вже щось цікаве. Погляньте. Дивимось, дивимось. Як я люблю такі моменти. Ну що ж, друзі, я її знайшов. Знаєте, що знайшов? Друзі, ну що ж, у мене бонус вечірній. Погляньте, ось там він лежить. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового весняного лісу. І сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні, а саме на австро-угорських і німецьких позиціях. Я приїхав на те ж саме місце, що був минулого разу. І минулого разу були чудові знахідки. Відео можете переглянути тут. І сьогодні, я сподіваюся, також будуть чудові знахідки. Все, що знайду, звісно, вам покажу. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Погнали шукати! Ось, друзі, маленький бліндаж. І біля бліндажа, на виході з бліндажа, ось такий сигнал. Погляньте, що це. Це вже щось цікаве. Погляньте, як гадаєте, що це таке? Ну, витягую, витягую. Оп, а далі, а далі, а далі, а далі. Ось бачите, штик до гвинтівки Мосіна. Ось тут хомут, а це означає, що це Перша світова війна. Ось такий перший сигнал, Перша світова війна і перший штик від гвинтівки Мосіна за сьогодні. Ну що, гарно починається наш пошук. Ось таких цікавих артефактів. Ось така гарна підкова на успіх. А ми знаємо, якщо тут є підкови, то успіх 100% буде і я знайду прягу. Ну, минулого разу так було. Дві підкови, дві пряги. Можливо, і цього разу мені пощастить. Ось така велика гарна підкова, тільки трішечки крива. Ну, але нічого. Ось такі звуки лісу прекрасні. Чудово, друзі. Ну що ж, продовжуємо пошук. Камрад теж щось знаходить, тому що я сьогодні не сам, з камрадом, і знахідок у нас на двох буде значно більше. Перспективний потужний сигнал, друзі. Я думав, що зачеп до пряги, але ви бачите ось це кругле, зелененьке. І, гадаю, вже здогадалися, що це таке. А що це у нас таке? Це монета, не медаль. Монетка 3 крейцера 1800 року, Австро-Угорська імперія. І подивіться, в гарному стані, я навіть терти не буду. З пісочку. Супер. Супер. Ось бачите, ще хтось тут ліс рубав.
Дрова заготовляв і загубив на цих позиціях ще й крейцери. До речі, пам'ятаєте, минулого разу на бліндажі десь трішки вище я знайшов зразу дві монетки, два крейцера. І ось тут ще одна, ну правда, трішечки старіша. Гарний, друзі, перспективний сигнал був, ну а це кришка від гранати колотухи по Першій світовій війні, німці. Вона накручувалася на руків'я, в руків'ї всередині було порцелянове кільце, за нього смикали, граната спрацьовувала, її кидали. Ні, її кидали, а потім граната спрацьовувала. Ось такий цинковий артефакт. Ось, друзі, гарно і чітко видно вихід з бліндажа. Ось там такий бліндаж, ось один бруствер, другий бруствер і вихід. І такий гарний сигнал я бачу зверху, зовсім під листям щось кругле. Взяв до рук, і мені здається, що це перстень. А спершу подумав, що гудзик. Перстень, можливо, по Першій світовій війні, і він щитком, це незвичайна обручка. Дивимось, дивимось, як я люблю такі моменти. Щиток великий. Отак, щоб краще було видно. Ну що, цілесенький. І дужка, наче ось така переплетена, погляньте. А що за щиток? Що на щитку хрест? Здається, хрест, друзі, здається, хрест. Зараз я легесенько помию цей перстень і вам покажу. Супер, люблю персні. Ну що ж, друзі, я трішечки щиток розчистив і бачу, що це католицький перстень. Єзуїтів, здається, десь, мабуть, 18-19 століття. На жаль, не Перша світова війна, але все одно приємно знаходити такі персні. Ось так. Мабуть, стара дорога тут була, тому що крейцери і персні. А де мій перстень впав? Потрібно його знову випікувати. Хто бачить персня? Я вже його не бачу. Ну, гаразд, ось така знахідка, і це приємно. А ось, погляньте, знайшов персня. І це приємно. Під самим листям. Супер, можливо, ще знайду персня по Першій світовій війні. Ну що ж, друзі, ось вона, ось вона в бруствері такого велетенського бліндажа. Ну тут декілька бліндажів вкупі. І я її знайшов. Давно не знаходив, можливо, місяць, а можливо, два, не знаходив кирок-сокирок. І погляньте, в якому вона стані. Була в бруствері, цілесенька. З деревом ще була. Бачите, рештки дерева є.
Ось, стан просто чудовий. Тут навіть є місця, де немає корозії. Гарна кирка-сокирка на реставрацію. Супер. Ну, вже лайк за таку знахідку. Сьогодні мені щастить на залізо. Хоча ні, я вже персня знайшов. Але перед тим знайшов штика до гвинтівки Мосіна по Першій світовій війні. Ну ось знахідка за знахідкою, і це вже приємно. Люблю знаходити кирки-сокирки. Зараз ще й багнета знайду, тоді буде взагалі чудово. Ось знизу бліндаж, зверху бліндаж, а я посеред бліндажів. І неподалік від кирки-сокирки знайшов цікавий сигнал, круглесенький. І що це таке? Ну, якщо круглесенький, то зрозуміло, монетка, не медаль. І що це в нас за монетка? Що ж це, не видно? Два гелера? Ні, друзі. Це два пфеніга. Німці. Перша світова війна. А який рік? Ну, зараз я її помию і вам покажу. Рік ось тут має бути. А монетка досить гарна, 1911 року. Два пфеніги. Рейх. А ось тут герб Німецької імперії. До речі, двійок я знаходив мало, в основному одинички. Ну, можливо, ще щось цікавіше знайду. Можливо, тут буде срібло, десь марка лежить. Ось тут, ось тут або ось тут. По сигналу, друзі, думав, що це вже якась сокира, але це ось такий артефакт. Дверний замок, здається мені. Двері згнили, замок залишився. Мабуть, солдати десь ці двері взяли у селі і закривали свій бліндаж. Ну, або робили з тих дверей ліжко. Щось майстрували одним словом. Ось такий тут механізм. Ще можна на реставрацію. Здається, друзі, це рама від патронної сумки. Австро-Угорщина. Якщо я помиляюсь, то пишіть у коментарі. Тому що я рідко їх знаходив, але, здається, це вона. Погляньте, бачите? Хто знає краще, то кажу, висловлюйте свою думку у коментарях. Цікаво. Рідко вони трапляються, тому визначити так на 100% мені важко. Друзі, в цій ямці ще були сигнали, і знаєте, що я не помилився щодо патронної сумки, тому що ось так. Є ще деталі від неї, і це вже 100% воно. Ось шпеньки, ось боковинки магазинів.
Підсумів на магазини. Отак от. Такі артефакти. Цікавий артефакт. Ну, але ми продовжуємо шукати. Так хочу знайти капана Апцайхена сьогодні. І здається, сигналів і знахідок багато, але ті капани Апцайхени примхливі такі і десь поховались. Ну, але буду вистежувати їх. Ну що ж, друзі, я її знайшов. Знаєте, що знайшов? Так, німецьку прягу. Минулого разу я її шукав, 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 а цього разу знайшов. Ось велетенський бліндаж. На бруствері бліндажа поверхневий сигнал, і ось лежить. Лежить вона. Але бачу, вона з пошкодженням. Погляньте, шкіра, але фрагмент накладки відгнив. Але ні, він щойно десь відпав, бачите? Я навіть лопатою не копав, а розривав руками, тому що сигнал був потужний і поверхневий. І пошкодити я її так не міг. Вона вже, мабуть, була тріснута, зверху лежала, хтось по ній ходив, але все одно я її знайшов, тільки каліку. Сподіваюся, зараз ще одну знайду, тому що... Але ні, не знайду. Я ще підкови другої не знайшов. Бачите, лише одну підкову знайшов і одну прягу. Треба шукати другу підкову. Цікаво, це з зачепом вона? Ні, без зачепа. Не буду. Особливо я її мучити. Зараз легесенько почищу і вам покажу. Я тут все обкопав, ту ямку, вигріб все і не знайшов того фрагмента. І насправді я придивився, і це не свіжий злам. Ну, тобто вона була зламана. Ця пряга вже давно. Ах, шкода, ну потрібно цілу шукати. Бачите, тут така несподіванка в німецьких прягах. Вони можуть бути без накладок або з такими ось гнилими поламаними накладками. Ну, в мене є накладка ціленька, гарненька, можна цю прягу реставрувати. Ну що ж, а так, пряга цілесенька, ще зі шкірою. Вилочка є, а зачеп, можливо, я знайшов минулого разу. Але все одно продовжую шукати, тому що тут ще є ціла пряга. І не звичайна Прусія, а можливо Гессен, а можливо Баварія, або ще якась гарна земля. Ну що ж, супер, я хотів її знайти, я її знайшов. Тільки хотів трішечки краще знайти, але все ще попереду. Лише день починається, наш пошуковий. Сьогодні я ще два гелера не знаходив, але ось монетка підходящого розміру. Цікаво, два гелера чи ні? Дивимось. Перша світова війна. І що це у нас таке?
10 гелерів, друзі, 10 гелерів. 1916 року. Я вже перевиконав план, тому що у 10 гелерів 5 двійок. Ну, гадаю, я ще й 2 гелера сьогодні знайду, тому що копаю всі сигнали, щоб знайти Капена Апцайхена. А він десь приховався. Любили тут солдати губити монетки. Ось вона знову. І ваші ставки, друзі, 2 гелера чи ні? Будемо дивитися. По розміру, наче 2 гелера. А як насправді, невідомо. Здається, бачу двійку. Але не 2 гелера, а здається, 2 філера. Так, ось корона. Давайте я її помию, почищу і вам покажу. Як я й казав, 2 філера 1897 року. Ось як все гарнесенько видно. Помити і буде непогана монетка, не гнила. Лише залипша в ґрунті. А погляньте, друзі, що я знайшов. Це яєчко, яєчко кайзера. Насправді це яйце, так в народі кажуть, на німецьку гранату часів Першої світової, до речі, і Другої світової війни. Ось такий корпус гранати по Першій світовій. Німці. Погляньте, яка вона крихітна. Але, бачите, є тут поясок, так що вона була колись досить небезпечна. Ну, ось така чавунна крихітка. Поряд, друзі, знову залізний артефакт, і погляньте, що це таке. А це фрагмент затвору гвинтівки Мосіна. Німці, австріяки розбирали цей затвор і ось його викинули. Здається, Мосіна. Так, це Мосіна. Ось такий артефакт. Сьогодні, друзі, якийсь фатум рубав, рубав коріння і нарубав. Погляньте, цілесенький був жетончик був. Ну, я його ще реставрую, розігну, але я так серйозно його врубав. Ах, шкода, шкода, як же так? Ну погляньте, яке коріння. І тут було залізо, я навіть цього сигналу не копав. Була просто купа заліза, і я вирішив перевірити, чи там смітник, а може ще щось. Ах, шкода. І розписаний, розписаний, друзі. Жетон, зараз я його почищу. Вже в лісі темно, хмари набігли. На диво, друзі, набивка старого зразка Інфантерія Regiment 46 і тут МГК. Кулеметчик, але дивина. Я не бачу тут номеру.
Чи просто він десь прихований позаду, але номеру поки що я не бачу. Ось такий жетончик. Ну що ж, доведеться рівняти. Ось така річ в мене вже буде на реставрації. Потрібно акуратніше копати. Хоча, ну, я не знав, що він тут, друзі. Я не знав. Друзі, ну що ж, у мене бонус вечірній. Погляньте, ось там він лежить. Вечірній бонус. Сокира. Вау! Вау, класна сокира. Погляньте. Супер. Німці, мабуть, тому що в австрійців тисаки трішечки інші. Це сокира, щоб обтесувати колоди. Ну, наприклад, робити їх квадратними. У будівництві бліндажів використовувалося часто. Супер! Погляньте, яка краса. Я задоволений. Ну що, а ось за цю знахідку вже ставте мені лайк. Сьогодні цілий день гарних знахідок. Це вже друга сокира. Спершу була кирка-сокирка, а ось тут ось така сокира. Вже вечір вечоріє, друзі. Темно в лісі, хоча на камеру це не так видно, але темніє. І камрада досі десь нема, можливо, він скарб викопав або ще продовжує копати і просто не чує. Ну гаразд, а в мене ще на вечір артефакти, друзі, ну от завжди так. Півдня ходиш, нічого, а ввечері йдуть артефакти. Погляньте, що це виглядає з-під землі. Ось погляньте. Ха-ха. Ні, ну не цілий. Піхви порожні, але це ось такі гарнесенькі піхви від траншейного ножа Австро-Угорщина М17. А де ж це ніж? Погляньте. Чудові. О, я раз по них влучив два рази, але вони міцні і їм нічого не бракує. Ну що ж, друзі, нічка темна і час їхати додому. Камрад цілий день копав два смітники і, на жаль, нічого не знайшов, тому що у смітниках були лише побиті пляшки. А мої знахідки ви бачили, і я надзвичайно задоволений, тому що я нарешті знайшов німецьку прягу. Ну і різні знахідки для реставрації також. Позитивний день. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, підтримуйте Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!